Ну що ж, давайте починати. Я впораюсь найкраще. Візьмемо коржі, змастимо гарно кремом. Ось так. Тепер наступний корж. І тут додамо крем. Буде дуже-дуже смачно. Ще один корж. Так, а тепер я. Зараз їм покажу, як потрібно готувати торт. Мій торт буде найсмачнішим. Ось так, ще трохи крему. Вийде просто чудово. А мені знадобиться трохи магії. А що, якщо забрати коржі у дівчат? Давайте їх сюди. Так. Ще трохи. Давайте готувати чудовий торт. Змажемо трохи кремом. Ось так. Ще один шар. Ось так. Ось так, дівчатка. Тепер ми подивимось, хто із нас стане кращою. Мені час продовжувати. Додам ще трохи крему. Тепер настав час все розрівняти. Ух ти, чудово виходить. А якщо додати в торт шоколаду? Давайте спробуємо. Так буде тільки смачніше. От, ще трохи. Буде дуже смачно. Тепер треба його розтопити. Ось так. Тільки подивіться, як він розпливається. Це буде чудово. Так і хочеться вже самій спробувати цей чудовий торт. Готово. А тепер давайте прикрасимо наш торт. Додамо трохи краси та зробимо шапку торта за допомогою кондитерського крему. Клас, мені дуже подобається. Ось так побільше. І ще трохи. Заповнимо всю верхівку. Вийде дуже смачно. Ванеса, у тебе непогано виходить, але я зроблю ще краще. Мені знадобиться трохи магії. Давайте відчуваємо себе чарівниками. Прикрасимо наш торт ягідками. Я почуваю себе немов справжня чарівниця. У мене вийде чарівний торт. Дуже смачний. Неймовірно. Дуже ефектно. Подивіться, як я це зробила. А що у вас, дівчатка? Що ж, мені треба прикрасити свій торт зовні. Додамо трохи хмаринок.
Wow!
От. Те, що треба. Сюди хмарку. Клас, сюди, сюди. Та сюди. Мені дуже подобається. І веселка зверху. Просто чарівно.
Як здорово, які гарні торти мені доведеться спробувати. Навіть не знаю, з чого почати. Вони всі виглядають просто приголомшливо. Давайте спробуємо цей. Яка гарна веселка. І дуже смачна. А якщо спробувати сам шматочок торта? Так, це дуже смачно. Просто пальчики оближеш. Чудово. Що ж, давайте спробуємо наступний. Виглядає дуже апетитно. Давайте спробуємо цей шматочок. Дуже-дуже непогано, смачно. Ще один торт. Настав час і його спробувати. Просто приголомшливо. Дуже смачно. Цей торт переміг. Як здорово, я дуже рада. У мене самий смачний торт. Так, а тепер мені хочеться сендвіч. Дівчата, хто з вас краще впорається? Давайте подивимось. Так, тут я точно впораюсь краще за всіх. Давайте починати. Насипаємо борошно в миску, додамо яйця і цукор. Заливаємо все молоком, буде дуже смачно. Все перемішуємо. У нас вийде краще за всіх. Чогось не вистачає. Знадобиться сироп. Трохи магії. Ось так. Додаємо сироп. Наливаємо побільше, щоб була смакота. Я теж хочу трохи магії. Спробуємо розтопити шоколадну пасту. Клас! Здається, я трохи перестаралась. Переборщила трішки. Дивись, як це робиться. Заливаємо нашу масу у вафельницю. Подивіться, який у нас вийшов колір. Я в передчутті. Що ж вийде? Закриваємо кришкою. Так, а що там у дівчаток? Ну, я так просто не здамся. Розділимо все на шари. Шар за шаром. Тепер додамо начинку. У нас буде смачний та соковитий бекон. І сюди покладемо. Буде дуже смачно. Я буду чарівницею. Мені знадобиться трохи ягідок для мого сендвіча. Ось так. Додамо трохи крему, ось так. І ще один шар. А тепер придавимо наш сендвіч другим шматочком хліба. Де моя морозильна камера? Прибираємо наш сендвіч у морозильну камеру і трохи зачекаємо. Ну що, дівчата, як успіхи? Здається, у мене все готово. Час діставати. О, який запах! Гаряче!
Викладаємо на тарілку і додамо трохи інгредієнтів для смаку. Так буде приголомшливо. Ванесо, не могла б ти мені трохи допомогти? Трохи вогнику додати. Клас, дякую. Готово. Тепер закриваю сендвіч ще одним шаром. Bon appétit! Доведеться спробувати ваші сендвічі. Вони виглядають просто приголомшливо. Я в передчутті. Що ж, почнемо із цього. Подивіться, як тягнеться начинка. Давайте спробуємо. Це дуже смачно. Смакота. Давайте скуштуємо наступний. Відкусимо шматочок. Непогано, але це точно не моє. Наступний. Так, а що тут у нас? Мені знадобиться ніж. Так, давайте розріжемо. Подивіться, яка в нього начинка. Так і хочеться швидше спробувати. Відкусимо шматочок. Як же це смачно! Так і хочеться з'їсти все. Здається, я знаю ім'я переможця. Так, Тіно, ти перемогла. Я перемогла! Мій сендвіч самий смачний, я зробила це. Так, дівчатка, тепер я хочу молочний коктейль. Хто із вас приготує смачніше? Давайте спробуємо. Ну що, я перша, починаємо. Мені знадобиться апельсин і трохи магії. Іди до мене. Видавлю трохи соку для нашого коктейлю. Ось так. Я покажу їм, як готувати смачний коктейль. Від апельсина залишилась тільки цукерка. Візьмемо ще один апельсин, більше соку. Так буде набагато краще. Що? Вона вирішила забрати у мене всі апельсини? Нам буде потрібно ще один. Витискаємо ще більше соку. Ось так. Кім, ти забрала у мене всі апельсини. Ще кісточка. Та ще мені треба щось придумати. Беремо склянку і наповнюємо її нашими цукерками. Насипаємо побільше, приготуємо класний коктейль. Тепер нам потрібне морозиво, розтопимо його. Трохи магії ніколи не завадить. Тепер переливаємо морозиво у склянку. Додамо вершки побільше. Так. І закриваємо все кришкою. Не забуваємо додати трубочку. А що ж мені робити? У мене є ідея. Мені теж потрібен апельсин. Наливаємо повну склянку апельсинового соку. Як можна більше. Це буде чудовий смак. Тепер трохи охолоджуємо наш коктейль. І ще трішки. І ще. Тепер нам знадобиться емблема для нашого коктейлю. Наклеїмо її прямо сюди. Коктейль готовий. Можна спробувати.
Ну що ж, давайте дізнаємось, який коктейль найкращий. З чого почати? Давайте із цього. Смак приємний. Подивимося, що там далі. Так, що у нас тут? Давайте спробуємо. Навіть дуже непогано. Спробуємо наступний. Так, виглядає цікаво. Дуже смачно. Спробуємо ще трішки. Так, це самий смачний коктейль. Так і хочеться випити його повністю. Переможець раунду Ванесса. Ура! Я перемогла! Дівчата, мій коктейль виявився самим смачним. Я перемогла. Це русалка на ім'я Мейбл. Вона сама чарівна русалка у всьому океані. А це її хлопець Мартін. Він точно розуміється на дівчатах, бо обрав для себе таку чарівну русалку Мейбл. Але їм ніколи не бути разом, бо Мейбл людина. Так, це жорстока правда життя. Це був просто сон, Мейбл. В тебе ноги, а не хвіст, і час збиратися до школи. Вставай! Ох, як же я хочу стати русалкою. Добре, збираюся до школи. Одягну сьогодні все рожеве. А піжама мені більше не потрібна. Замовчи, досить. Ох. Добре, встаю. Подивимось, що я сьогодні вдягну. О, чудово. Як я і хотіла, все рожеве. Чудово. Піжама мені більше не потрібна. Беремо рюкзак і йдемо до школи. Добре, Кріс, побачимось на математиці. О, це ж Мартін, самий крутий хлопець у старшій школі. Мейбл, ти сильно закохалась у нього. Ух ти, а Мартін теж фанат русалок, як і ти. У вас точно є багато спільного. Серйозно? Йому подобаються русалки? Тоді мені терміново треба зробити хвіст. З ним я сподобаюсь Мартіну. Ух ти, я дещо знайшла. І так. Вдягнемо ласти. Примотаємо їх скотчем до моїх ніг. Чудово! У мене вийшло. Потрібен ще один шматочок. Так, от сюди. Я готова. Мейбл, ти виглядаєш чудово, але Мартін уже пішов на урок. Ти не встигла його вразити. Не хвилюйся, спробую інший раз. О, ні. Мартін, допоможи мені, куди ти? Друзі, у нас почався урок малювання. Вам доведеться намалювати ось таку русалку. Можете приступати. Здорово, я вже знаю, що я хочу намалювати. А я використовую балончики, а я візьму фарбу. Правда? Я так люблю русалок. Це найкраще завдання. Мейбл, я намалюю русалку, як у мене на футболці. Він прямо фанат. У мене є ідея. Поки хлопці малюють русалку на полотнах, я намалюю русалку на обличчі. Вийде здорово.
Головне зробити собі брови потрібної форми. Додати трохи блідості шкіри та червоні губи. Так. Зараз. Брови готові. Тепер треба зробити бліде обличчя. Ось так і червоні губи. Клас, вийшло непогано. Я схожа на русалку. О, ні, зовсім не те, що потрібно. Спробую ще раз. Так, мені потрібен рожевий носик, вусики, рожевий носик, вусики. І тут трохи шерсті. Ох ти, я така яскрава та мила. А тепер схожа на русалку? Знову не схожа. Я схожа на кота. Потрібно все стерти, доки ніхто не побачив. Забираємо фарби. Мені потрібні стрази. Я маю швидше їх приклеїти до обличчя. Як гарно вийшло, мені подобається. Тепер я схожа на русалку. Якщо з макіяжем все вирішено, то й з зачіскою точно потрібно щось робити. Я придумала, мені потрібно пофарбувати волосся, вийшло. Тепер у мене таке гарне волосся, як у русалки. Час вийшов. Іду дивитися, що у вас вийшло, Мартін. Чудово, ти впорався з роботою, молодець. А як справи у Глорі? Ну, непогано. А що вигадав Ітан? О, який жах! Зовсім не те, що треба було, Мейбл. Що ти намалювала? Чому полотно чисте? О, то ти зробила себе русалкою. Це чудово. Мейбл виявилась самою креативною з класу і перетворила себе на справжню русалку з портрета. Ідея крута. Цікаво, чи оцінить це Мартін. Він точно повинен закохатись у Мейбл з першого погляду. Це ж прямо та русалка, як у нього на футболці. Але Мейбл і русалка мають одну відмінність – немає хвоста. О, ні, без хвоста Мартін ніколи мене не покохає. Мені треба щось придумати. Ні, Мартін, стривай. Що ж мені зробити? Є ідея. Мені потрібна плівка. Ітан, стій. Тримай плівку. Обмотай мої ноги зараз же. Добре, давай спробуємо. Мотай краще. Мої ноги повністю мають бути вкриті плівкою. Ага, чудово. А тепер бери балончик та розпороши на плівку. Вона має повністю покритися бірюзовим кольором. Добре. Так, залишилось зовсім трохи. Мені подобається. Колір вийшов гарним. Вийшло! Дякую, вийшло круто. Тепер я маю справжній хвіст. Здорово. А от і Мартін. Він мусить побачити мене з моїм хвостом.
Мартін, привіт. Ой, щось пішло не так. Я зачепилась. О, ні. Я розірвала свій хвіст. І як я в такому вигляді підійду до Мартіна? Стій! Стій, Мартін, не йди. Мейбл, наступного разу точно вийде, не засмучуйся. А що це за постер на ящику? Схоже, це салон краси. Там тобі точно допоможуть. О, привіт! Мене звуть Джиммі, я твій майстер. Покрутись, мила. Чудово. Але це вбрання, воно жахливе. Давай я підберу тобі щось краще. Заходь до примірювальної. Зараз я зроблю з тебе красуню. Давай перше вбрання. О, ні, зелений тобі не личить. Переодягайся. А як я тобі в такому? Це ж людина-павук. Так, я просто хотів пожартувати, переодягайся. Ця сукня виглядає так мило, мені личить. Ти хочеш бути русалкою чи клоуном, переодягайся. А таке? Він мені трохи великий. О Боже, іди швидше. А це виглядає класно? Ні, жахливо, переодягайся. Джиммі, мені потрібен хвіст. Давай мені костюм із хвостом. Я знаю, що тобі треба, секунду. У мене тут було те, що тобі потрібно. Отже воно, переодягайся. Це точно тобі підійде. О Боже, Мейбл, ти чарівна. Це твоє вбрання. Мені теж подобається. Я відчуваю себе справжньою русалкою. Ще й корона, дякую, Джиммі. Я повинна показатися Мартіну, я пішла. Стій, ти маєш його купити. Так, звісно. Ой, а тут немає кишень та гаманця. Я помчала звідси. Зараз буде так хвилююче. Чи оцінить Мартін усі старання Мейбл? Але всі довкола у захваті від її зовнішнього вигляду. Вона справді виглядає розкішно, і навіть Мартін оцінив. Подивіться, як він на неї дивиться. Ти ж та сама русалка, котру я так давно кохаю. Ти маєш бути моєю дівчиною.